Ввійшла в ЮНЕСКО як літературне місто. І коли ми сьогодні позбавляємо себе можливості пишатись нашими письменниками і перейменовуємо вулиці на честь наших письменників, які прославили наше місто, і завдяки яким ми війшли до культурної спадщини, світової культурної спадщини.
Тобто не згодні ви з усіма напрямками деколонізації та декомунізації?
Ви знаєте, я згоден, <laughs> знаєте, як, але я хочу, щоб коли ми виконуємо будь-який закон, ми прочитали цей закон, прочитали, і що є виключеним цього закону, і розібралися. А коли в нас йде в такий спосіб, як воно пройшло, то це, я вважаю, неповага для нашого міста, неповага для нашої культурної спадщини. Тому що Інститут національної пам'яті сьогодні прийняв уже рішення по трьом вулицям, які перейменовані, Паустовський, Героїнда і Іван Бунін, що вони не підлягають. Розумієте? А чому ж тоді не розібралися?